Якщо говорити про спеціальний міжнародний трибунал, то це дійсно буде прецедент ще з часів Другої світової війни. Це ініціатива і президента, і всієї української влади. Думаю, що це воля українського народу. Те зло, яке прийшло на територію України, воно повинно бути покаране. І трибунал саме це і створюється для того, щоб притягнути тих, хто став першопричиною того, що відбувається, тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого року вчинив акт агресії і дав наказ знищувати українців, вчиняти геноцид і неспровоковану агресію щодо України. Ось про це йде мова. Ми звертаємось до Організації Об'єднаних Націй, ми звертаємось до Європейського Союзу, до Ради Європи, парламентів і членів цих країн. Зараз якраз і буде у нас можливість побачити тих, хто стоїть на світлій сторінці історії. Буде застосовуватись так звана, це юридичний термін, універсальна юрисдикція по цьому питанню. Тобто, якщо Путін, Шойгу, Лавров прибудуть на територію цих країн, їх одразу повинні затримати і доставити до міжнародного цього спеціального трибуналу невідкладно. Я вам хочу сказати, що на непублічному рівні цю ініціативу підтримують більше країн, набагато більше країн, ніж це є в публічному просторі. Для тих, хто прийшов безпосередньо своїми ногами або на танку приїхав до нас, або випустив ракету на територію України, це військові злочини, акти геноциду. Для цього є Міжнародний кримінальний суд, який, на жаль, не дає можливості притягнути тих, хто був першопричиною. Але для того, щоб притягнути Путіна, для того, щоб притягнути його поплічників всіх цього режиму фашистського, рашистського, для цього потрібен спеціальний трибунал, тому що немає досконалих процедур, на жаль, для того, щоб притягнути саме їх до відповідальності. Це буде стосуватись саме їх в першу чергу, все військово-політичне керівництво Російської Федерації. Це буде виглядати як і будь-який судовий розгляд. Тобто перший етап – це видання ордерів на затримання вищого політичного керівництва, тобто вони, якщо потраплять на територію будь-якої з цієї країни, їх одразу затримують, доставляють до міжнародного трибуналу, іде розгляд. Це дуже просто, я впевнений, довести те, що саме вони спровокували акт агресії щодо України, геноциду українського народу, іде розслідування, слухання і після цього притягнення до відповідальності. Я думаю, що це швидкий процес, і якщо цю ініціативу, точніше, коли цю ініціативу підтримують більшість держав світу, цей процес буде швидким.
Якщо з'явиться такий самий диктаторський режим на території Європи чи будь-якої країни світу в іншій частині планети, це буде прецедентом, який повинен поставити крапку в цьому питанні, і щоб цього дійсно не було ніколи, і цього не було знову.